Сьогодні ми маємо притчу про сіяча. Ви можете йти наперед, тут ще, ще є де сісти, бо притча довга і можна буде довго говорити. Е- коли я слухаю цю притчу, то мені завжди дуже мене зачіпає ота частина між першою і другою частиною притчі. Е, ото місце, де апостоли питають, поясни нам цю притчу, а Ісус їм каже, вам дано, а іншим не дано у притчах. І першим ділом напрошується такий злий Ісус, несправедливий, ой, як дуже добре, і ми часом буваємо несправедливі, Ісус бував несправедливий, значить все нормально. Ні, тут не про несправедливість, тут про, про щось інше. Ісус говорить і легко, доступно, всім все розказує, всі все розуміють, ідуть далі, і що, і нічого. Знаєте, десь же так було, коли нам дати все на тарілочці золотим поясочком, ми тішимося тарілочкою, візьмемо, що нам треба, і навіть не подивимося на того, хто нам дав. Не будемо того цінувати дуже часто. Так було з нами вже в раю. Це перша історія нашого падіння, людського падіння, коли людина все мала від Бога, бачила Бога зсередини, розуміла його, доступ до нього мала всій повноті, який може бути, і що? Не знехтувала цим, відвернулася. Бог хоче і провокує нас, аби ми до нього тягнулися. Є Сікстинська капела, і всі ми бачили той такий палець, дуже інтернет всі прогудів, що Бог має прямий палець до Адама, а Адамові треба розігнути до Бога, щоб Бога торкнутися. От оце іншим же у притчах, це отой зігнутий палець, яким я маю зробити крок назустріч Богові. Бог вийшов до мене, подає мені притчу цікаву, гарну, зрозумілу, але трошечки щось залишає прикрите, залишає інтригу. Як так, трилер, ні, не трилер, а тригер, о, залишає нам, аби ми тим завелись і зробили крок назустріч йому. І купа людей притчу прослухали, яка файна притча, як гарно посіяли, все зійшло, а щось не зійшло, і пішли щасливі додому. Ха. А деякі серед його учнів кажуть, а поясни нам, ми хочемо знати, про що це, не просто про ту всю файність, а про те, що це ми хочемо знати більше і розуміти. І ось Ісус виховує апостолів, учнів, всіх тих, до кого говорить, Він зацікавлює і провокує людей знову тягнутися до Бога, пізнавати Бога.
А тепер про саму притчу. Коли читаємо ту притчу, не знаю, як ви, але я про себе думаю, що я дуже родюча земля. Ну, нормальна родюча земля. Ну, що ж так казати? Дивися, церкву збудували. Я так. Е, Дома якось все се налагодило. Лавандове поле всяк так цвіте. Е, ще щось твоє. Ну, ну що хотіти? Ну, не вбив, не вкрав, не вчинив перелюбу. Ну, Боже, прекрасний чоловік. Боже, та ні, та я точно родюча земля і навіть не інакше. Ну, може, там шістдесят, сімдесят, сто двадцять. Ну, може, в мене там не буде сорок, у скромності скажу, але точно я родюча нива. А давайте подивимося, і думаю, що так багато з нас тихенько собі каже. І навіть тих, кого нема з нами, які живуть досить таки свобідним життям, е, релігійним, християнським, е, теж про себе так думають. Я думаю, навіть найбільший якийсь безбожник і злочинець теж буде думати, якщо почує ту притчу, то скаже, та ні, до мене все добре. Але чи справді то все аж так добре, як воно виглядає? То раджу, як то кажуть тепер ті всі блогери, прошу лайкнути, підписатися, залишити коментар. Що ви про себе думаєте, яка ви земля? Це дуже важливо для поширення доброї новини. Це і вас стосується. І знаєте, коли я думав про себе, а що тут не так, що зі мною не так, яка я земля, знаєте, тут є один малесенький нюанс в нинішньому слові. Дають плід у терпінні. Людина, щоб дати плід, мусить бути терпіння. Мусить послухати Слово Боже і не просто його прийняти, але мусить, має додати до того, щоб була плідність, має бути терпіння, має бути якийсь біль. Мене має це заболіти. Я маю зробити зусилля в цьому напрямку. Бо не треба зусиль робити тільки тоді, коли що, котишся в долину. А щоб йти до гори, щоб чогось досягнути, щоб не здеградувати, а в щось розвинутися, нам треба докласти зусилля. Діти в школі, аби мали добрі оцінки, добрий плід. Що треба, Яна? Щоб добрі оцінки мати? Що треба? Чемними вчитися треба бути, вчити віршики, яких вас вже тепер в школі не заставляють вчити, робити приклади всякі складні, математичні, яких я не хотів робити, робити домашні завдання на трудовому навчанні самому, а не да, тато зробив, мені скоренько виріже електричним лобзиком і все, я файно чемно принесу на цього. Це треба мені самому врізати пальчика на тому трудовому, щоб навчитися зробити. Це треба прикласти зусилля, воно має мене заболіти, аби був добрий і здоровий плід. А ми так не хочемо. Ми готові йти лише до того, де буде легко і добре. Очую я Слово Боже, Яка заповідь Божа каже, якої ми навіть не чуємо. Люби ближнього, як себе самого. Далеко не треба ходити, це я кажу самому собі. Я люблю ближніх. Отак. А ворогів люблю. Ой, як я їх люблю. А друзів всіх люблю, парафіян люблю. Так люблю. А де я, де є біль мій, де є мій напряг, де є моє зусилля, де я відрікся себе, аби показати любов іншому. Возьмемо милостиню. Як добре вродило в тебе тона картоплі дати комусь е, відро картоплі. А коли в тебе вродилося два відра картоплі, і тобі треба тих два відра картоплі на зиму, і ти взяв і віддав бідному одне відро картоплі, тебе це заболіло, бо ти вже не будеш їсти смажену бульбу, а будеш їсти перловку чи манку. І тебе це заболіло, але тебе попросили і ти дав. Чи ти побачив ці от, що та йди з тої сторони, то все є дівка, та йди до неї, ну. Ой, як то файно. Чи візьмемо якийсь інший випадок? Слухати Слово Боже про любов до ближніх. Подивимося, як ми хочемо, ну, ми можемо робити багато чого для ближнього, але рівно до того часу, доки мені це не складно, доки мені це тішить. Я люблю, наприклад, не знаю, щось таке робити, їздити на ровері, кататися. То мене попросив сусід, поїдь до магазину, привези мені щось там. Та я сів та й провізся на ровері. А коли мені скажуть, сусід, піди, поможи мені там щось викорчувати дерево, покопати, там треба напрягтися, працювати. Ну, то я вже якось скрипя зубами не піду, знайду тисячу відмазок, чому я то не можу зробити. Або в мене є ціла купа моїх справ, я не можу їх лишити і піти до тебе. Бо я, я маю своє пильнувати. Мене це заболить, коли я лишу своє, піду допомогти тобі. І я ще й не люблю копати, бо я люблю на ровері їхати. І плоду тут не буде, не буде терпіння.
Коли терпіння є тоді, коли я кожного разу, коли я переходжу від я до ми, це буде боліти. В тій заповіді любові ближнього нам Бог нас провокує вийти від я, мені, моє, від егоїзму до любові до ближнього, до побудови спільноти Божих дітей, родини. І це складно. Бо я ж маю себе, в кращому випадку, в ширшому, свою сім'ю, родину. А інші мені якось факультативно можу дати. Ви знаєте, я днями готувався, ходив, мав складну сповідь старшої людини, яка ще іншої конфесії, нарешті її намовили піти до сповіді. І думаю, треба якось приготуватися, попросили, щоб зробити їй сповідь цілого життя. Я взяв там за Христі книжечку «Іспит сумління». І я так не читав там різні, у різних зрізах, але я тільки почитав е, у зрізі соціального служіння про гріхи, і мені самому стало страшно. Це ж скільки мені треба відійти від мене самого, і як церква запрошує, Бог нас запрошує перейнятися життям інших. Як багато мені треба відкласти мого для того, щоб принести щедрий багатий плід для іншого. І мені самому стало страшно. Я зрозумів, що плоди в мене і насіння в мене не така вже я добра земля. Но куди не подивишся, подивімося в зрізі війни. Я час від часу, постійно, верніше, спілкуюся з якимись військовими, принаймні з кількома військовими. І я реально себе ловлю на думці, що вони в такій ситуації, яка нам не снилася, що я живу дуже комфортним, ситим життям. І з того, що я роблю для війська, для армії, помагаю, беру в тому якусь участь, вона глибоко, далеко мізерна. Я чомусь чую себе деколи на думці, що я далекий від, не маю солідарності з ними такої, яку би пасувало мати з огляду на те, що вони роблять, де вони знаходяться. Бо мене болить. Я не хочу думати про людину, яка, якої цілий день над головою свистять і жужжать дрони, яка кожного тижня когось втрачає, і наскільки це складно бути загроженим, коли твоє життя так сильно загрожене.
Чимось помогти, таким, щоб мене заболіло, фінансово, часом, зусиллями. Просто згадувати не хочеться це пам'ятати, бачити і заглядати. А це є неплідна земля, а це, може, є терня, а це, може, є навіть закам'янілість. Що там проросте? Проросте новий світ, Царство Боже. Стосунки між братом і сестрою, як ми маємо в родині, мали би мати в родині. Ні, не проросте. Не така вже я плідна земля. Це я кажу про себе. Як часто ми взагалі слухаємо Слово Боже і дослухаємося, до чого воно нас веде. Дивимося, які наслідки з того слова я би мав зробити, висновки зробити, і як воно би мало відбитися в моєму житті. Це ми говоримо про такі намацальні речі, а про духовні речі, якісь людські речі. Це все набагато складніше. Коли я чую про любов і милосердя, але я не знаходжу в собі зусиль це милосердя проявити, бо мене заболить, коли я буду милосердним до когось. Це тяжкі зусилля, яких я не готовий над собою робити. А Бог нас до цього запрошує. Тому дозвольмо собі. Я не хочу, щоб ми себе осуджували чи картали. Бог нас того не хоче робити. І навіть коли я це кажу самому собі, вам, глядачам, слухачам, я кажу, бо розумію, що Бог не хоче мене осудити, а я маю життя, маю час на зміни, бо коли я вже це побачив, почув, то я можу зробити вибір рухатися, змінюватися, думати, просити милості на те місце, можливо, на камінь, просити милості якогось гербіциду на буряни, на терня. Я маю можливість щось змінити, і Бог хоче, щоб я змінювався і ріс, і приносив плід. Тому дозвольмо дивитися на себе не через рожеві окуляри, а дивитися на себе і не через чорні окуляри, і не через веселкові, а дивитися на себе через Божі окуляри. Просити, аби Дух Святий показував, говорив. Дозвольмо собі бути в тишині з Божим Словом, бо саме в тишині, теплій, вологій землі зерно проростає.
Те, що ми почуємо, не відкидаємо, а з цим побудьмо, подумаємо. Дозвольмо Богові кудись цей паросток зростити, оминаючи каміння, твердість, черствість і буряни. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.